Вітаю, друзі! 17 листопада, понеділок. Не дивлячись на війну, корупційні скандали і весь той непотріб, в якому доводиться нам, більшості українців, жити, порпатись і так далі, хочу такий, як кажуть, лучик світла привітати нашу національну збірну України з перемогою над збірною Ісландії 2-0 і виходом в плей-офф чемпіоната світу з футболу. Всіх футбольних вболівальників вітаю. Ну, а далі до справ наших, скорбних, так би мовити. Корупційний скандал з Міндічем, запущений НАБУ в рамках операції «Мідас», став першим ударом по тій частині системи влади, яку Володимир Зеленський вважав недоторканою. Але головне, цей удар припав не на окремих чиновників, а на саму архітектуру політичного контролю Банкової. На нього він впав. Перше за роки війни Зеленський може втратити більшість в Раді, а головне – можливість керувати урядом, вертикаллю влади та навіть силовим блоком. Фронда проти Зеленського – це ситуативний, але надзвичайно ефективний зв'язок соросят, порохоботів, медіа, опозиційних блогерів і старих політичних гравців, західних інститутів, частини їх. І всі вони діють за точно наміченим планом. Їх найближча мета – позбавити Зеленського важелів управління, перетворивши його на символічну фігуру, а потім з легкістю зняти його з політичної арени повністю. І саме зараз ця мета стає для Зеленського небезпечно реальною. Ситуація в самій фракції «Слуга народу» підтверджує, що система дала тріщину. Депутати не приховують бродіння страху й недовіри. Багато прямо кажуть: початок кінця.
Всі розуміють, що якщо НАБУ зайшло в дім Міндіча, то завтра може зайти або вже зайшло куди завгодно. Більше того, всередині самої монобільшості визрівають дві потенційні точки розколу. Це Арахамія, який контролює багато чого в Раді, і Федоров, якого нібито західні структури розглядають як технократичного прем'єра. Їх участь у переформатуванні влади стане можливою, якщо європейці дадуть зелене світло або якщо НАБУ сьогодні, завтра, найближчим часом оприлюднить нову, більш руйнівну частину плівок. Водночас, як антикриз, всім в парламенті намагаються розповісти: ми домовилися, плівок більше не буде. Їх вже не буде. Паралельно Порошенко намагається зіграти у вотум недовіри уряду. Але парламентська топографія показує, що його партія, ну точніше фракція, навряд чи здатна стати центром майбутньої більшості. Приймати в ній участь – так, але центром навряд чи. Європейці також навряд чи поставлять на Петра Олексійовича. Надто, кажуть, токсичний для більшості Ради. А от ідея тиску через Брюссель вже реалізовується. В Європейському Союзі справді обговорюють варіант вимагати від Зеленського оновлення команди, відставки Єрмака, зміни уряду і перезапуск ключових відомств. Але є ще один куди більш небезпечний фактор – це фронт, друзі, фронт. Якщо ситуація на сході Запорізької області, на Дніпропетровщині і під Покровськом продовжить погіршуватися, а Європа не зможе погодити новий транш допомоги, дискурс в Києві зміниться повністю. Тоді питання стоятиме не про Кабмін, а про президента. І не про ротації, а про зміну курсу країни, включно з політикою щодо війни і миру. Сьогодні так званий Міндічгейт – це не просто корупційний епізод, це момент, коли вертикаль перестала бути монолітною за довгий період часу. Але чи стане це початком її остаточного розпаду, залежить не лише від НАБУ і Європи, а й від того фронту, Хоча політичними маневрами його не втримати, а військово-стратегічними ОП і особисто Зеленський вже не володіє. І тут в мене питання до так званої парламентської опозиції. Ви опозиція до чого? До режиму Зеленського? Так добивайтесь його відставки. Бо нема ніякого Міндічгейта. Це Зеленський стоїть на чолі злочинної організації. І ви це знаєте як ніхто. А ми тут слухаємо. Ми тут слухаємо, що ось народний депутат Железняк, той, який від соросят, дає Зеленському аж 20% довіри. Хоча ми розуміємо, що їх десь в районі зараз 5, ну максимум 7. 20%, а каже, було 60, на 40 впало в зв'язку з скандалом. А навіщо? Навіщо він залишив ці 20%? А справа в тому, що от ці парламентські політики, так звана парламентська опозиція, хочуть домовитися з Зеленським, викинуть уряд, створити свою більшість, домовитися з Зеленським і сісти на потоки міндічів, шефірів та інших Зеленських. Чи потрібно це країні? Ні. Тому наше завдання поза парламентської опозиції, завдання тих, хто несе людям правду, разом з усім українським народом чітко сказати: нас не зміна, точніше, не перестановка ліжок в борделі цікавить, а те, щоб вигнати всіх зелених і не тільки блядей. Це раз. Друге – зупинити війну, зупинити смерті українців. Ось найголовніше завдання. А просто взяти уряд і самому добратись до кориця – ні. Українець, запитуй в ефірах, запитуй в листах, запитуй на вулиці, в кожного українського політика, чи підтримує він Зеленського, чи підтримує він відставку Зеленського. Бо якщо він тільки за відставку уряду, бо якщо він розповідає про великий відсоток довіри до Зеленського, то знайте, Він вже домовився за те, щоб в новому складі уряду обкрадати нас, українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.